Друзі, всім привіт! Запрошую вас на онлайн S E O-конференцію Колаборатору, котра відбудеться двадцять третього травня. Гадаю, що багато хто з вас вже був на наших конференціях або вебінарах, за що ми вам дуже вдячні. А кожного разу наша команда намагається придумати щось незвичайне і цікаве, проте зберегти баланс максимально корисного контенту. Так буде і цього разу. десять спікерів-практиків поділяться власним досвідом з просування сайтів на українському та міжнародних ринках. Посеред спікерів будуть як вже вам відомі спеціалісти, так і ті, хто не часто виступають. Будуть, наприклад, Олександр Белевець, Тамара Левіт, Сергій Кокшаров, Валерія Карпова. А також вперше на нашій конференції буде іноземний спікер, а, а саме Калін із S E O Domain. Гадаю, що багато з вас його вже знають, і тим цікавіше буде дізнатись про його досвід в S E O-індустрії. А також вперше за всі наші конференції я підготую власну презентацію та поділюсь своїм баченням лінкбілдингу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Протягом всього дня ми збиратимемо донати на підтримку Артема Пилипця, котрий зараз служить в Зе Ес У. Гадаю, що ви знаєте Артема з такого проекту, як Школа S E O, в котрий Артем багато років інвестував свій час і навчав український ринок. Тож обов'язково приходьте, підтримуйте донатом, і серед усіх донаторів ми розіграємо цікаві подарунки від наших партнерів та спікерів, а також буде окремий подарунок від колаборатору. Ми розіграємо Apple Mac Mini на ем чотири. Як на мене, цікавий подарунок, я й сам з задоволенням задоначу та візьму участь в розіграші. Чи виграю, подивимося в етері. Резюмуємо, двадцять третього травня цілий день буде максимально корисна, безкоштовна конференція, тож обов'язково зареєструйтесь, поділіться посиланням на нашу конференцію з вашими друзями, колегами, відправте в робочий чатик, зробіть анонс в соцмережах. Ми вам будемо за це дуже вдячні, і це допоможе розвитку всієї спільноти в Україні. Чекаємо вас в етері двадцять третього травня.